Е, тому що зараз ми будемо дивитися відео, е, значить, Пашу Мерседеса. Ну, Бог з ним, там на Мерседесі він виїжджав з Лаври, там Христос на Віслюкові в Єрусалим заїжджав, а цей з Лаври на Мерседесі. Ну, там житло його знайшли, це стрічці новин сьогоднішнього дня. Так от там є відповідь на відео, чому не зростало населення Лаври.
Проблеми.
А це пан Лузгін, я так розумію, так?
Да, Лузгін.
А яка вам різниця?
А я в яких ви з ними стосунках взагалі?
А скажіть, будь ласка, які, ви, які у вас відносини з паном Лузгіним?
Це мене іподіакони, мене їх десять, і двісті чоловік братів. Так яка різниця? Я ж не питаю, які відносини. І іподіакон, і ще іподіакони, є от студенти, які прийшли.
Просто у ЗМІ з'явилася інформація про те, що може
Да, може вас оклеветали, звісно, але
Що, що, що?
оклеветали, про те, що у вас є зв'язок з ним.
Який зв'язок?
сексуальний, скажімо так.
Ну, якщо у вас є і ви єврейська сім'я, я прийшов в монастир не для того, щоб те робити, про що ви питаєте. Якщо ви це
Щось Паша Мерседес зашпортався з відповіддю в результаті.
А йому, в принципі, нормально, він не сильно й боїться. Він себе так от, впевнено почуває, що він знає, що нічого не буде.
Ні, тут він не впевнено був. Не впевнено, не впевнено.
А, він просто не міг підібрати епітетів, знаєш, у нього зразу так три смішних відповіді, він думає, яку ж мені зараз, яку ж мені зараз обрати. От це було, я думаю.
Назар, ну тут питання в тому, що там весь Київ знає, що там обійстя розпусти в тій лаврі було. В семінарії, зокрема, те, що запитують.
Та я ж не кажу, що це не так. Я просто кажу, що він не зміг вибрати ту відповідь, яка найбільш була би смішна.
Він сказав, що у нього десять подяконів, і от, власне, це гарем. Розумієш, виходить так. Сім'я там щось фігурувало слово.
Ну, може собі, може собі дозволити. Ну, ну, ну що?
А, ні, ну окей, ясна річ, що ми...
Може, мо, слухай, М- М- Назар, може, треба їм пропонувати е, робити такий самий додаток для е, монахів в, в лаврах, що вони могли бачити, о, ми вже пройшли цього, давайте другого.
Кажи. <laughs> Так, і тут питання,
Чи, чи не грішно сьогодні возлежать?
питання насправді важливе стосовно розтину імперії, тому що це такий сильний удар по, по, по імперії насправді, та, от, це вигнання Р П Ц з України. Мені тут важливі ваші коментарі, тому що ця тема топова, ясна річ, що вона протягом цілого тижня. Ясно, що попи хотіли, щоб їх там ледь не, не силоміць виносили. В результаті там Мінкульт, слава Богу, у, уклав угоду з поліцією. Ну, Пашу, ясна річ, там з браслетиком присадили, та під арешт, під арешт, що називається. Бачиш, слово під арешт так прекрасно тут підійшло. От, присадили з браслетом під арешт, і, і на цьому все скінчилося. Поліція зробила периметр, і, от, і, і ніхто нікого не виносив нікуди. Пашу через суд відправили. Ваші, ваші, ваші коментарі стосовно важливості.
Мареко, що ти думаєш за це?
Ти кого питаєш мене?
Ой, я,
Марко.
А ти?
я, я, Лавра має бути українське.
А ти?
Я, я давно трохи зневірився, так що всі ці релігійні... Е, я розумію символізм і все інше, підтримую наших, але ну, я, я трохи не... Воно має бути українське, вони не мають бути в Україні ер пе це, це на кшталт як мене. От ми про це говорили з Уляною, між іншим, про те, що от, на Заході почали там кричалки про те, що Україна виганяє це проти там свободу віровізнань і, і такого роду е, атаки пішли. Але, ну, згідно, з другої точки зору, е, коли після одинадцятого вересня було дуже великий е, медійний пуш і політичний, культурний, що, щоб всі зрозуміли, що не всі мусульманами є терористами. Ну, окей, але тут трохи не така сама історія. Як на мене, майже всі священники ер пе це – це еф ес бешники. Тобто це ж не йдеться про релігію, йдеться про безпеку. І, і, і саме, ну, ми рано чи пізно Захід буде про це говорити, бо вони вже бачать, що мають такі проблеми в медійній екосистемі, що там купа не журналістів, а пропагандистів. Назар прекрасно про це знає і пише про це. А священники також є один, ще одна інституція, де там нема нічого про Ісуса і, і ер пе це маю на увазі. Мало про та, там мало про Ісуса, мало про там християнських цінностей. Це все, ну, come on, Мерседес, там, Патек Філіп і все інше. Не розказуйте мені, що це якась, тут йдеться про щось пов'язане з Єрусалимом дві тисячі років тому. Ну, блін, я не вірю.
Ну, Назар, давай тепер ти.
Атеїст Київського патріархату. Я згадав чудового, чудового священика ер пе це в Україні, та, який в Таромському, в під Дніпром, у нього там є, ну, принаймні була колись церква, я не знаю, чи зараз є, і в цій церкві був, було приміщення, яке він здавав під оренду якомусь цеху, там щось, щось виробляло, якесь печиво, здається, щось таке. І час від часу ось цей священник, він приходив п'яним в хлам з, зі зброєю вночі, це було зазвичай вночі, а там цех цілодобово працював, і просто погрожував місцевим тітонькам, які там працювали, і вимагав з них печиво, печиво і цукерки.
Він ось, ось такий приклад того, що, що це взагалі за, за таке. На Вікіпедії там одна тітонька,
<laughs> Що це взагалі за таке? Це прекрасне формулювання. Що це взагалі за таке?
одна тітонька, ну там є деякі люди, які Бог накаже, то це оце, типу, як це так, немає в У П Ц, ну це я цитую, немає в У П Ц Московського патріархату, ви всі антихристи, це все єдина церква. А я кажу, ну дійсно ж немає. В слові Р П Ц в Україні немає Московський патріархат. Ну, коротше, вони на це дуже ображаються, але факт є фактом. Це, це ну як, розвідувальна організація іноземна, яка знайшла чудову лазівку для того, щоб продовжувати собі спокійно десятками років працювати під захистом закону, абсолютно офіційно в іншій країні, проводити пропаганду, проводити в
В безкоштовному офісі в центрі Києва.
Yeah.
безкоштовному офісі, не платити податки, та, тому що релігійна організація не платить податки. І це сходило їм з рук. І це зараз їм перестало сходити з рук. Чому? Та просто тому, що людей задовбало. Якби люди не, як це ми любимо українці, да, до останнього, поки вже не закипить, уже поки не, ну як, уже знаєте, от коли злість просто розбирає, тоді ми просто зносимо все. От так ми зараз вам зносимо Московський патріархат, який мало бути знесено тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а не зараз, дві тисячі двадцять третього, коли вони, ну блін, досі ще чомусь існують, досі ще
Yep.
Ну, українцям це властиво, знаєш, на півшишечки так довго тягнути, але нехай щастить, як би мовити, поїздом на перекладних можна ще до кордону, потім пішки перейти кордон.
якусь силу мають.
Я не знаю, кордон може закритий. Але там цікава інформація сьогодні була, що вони стали хорошим обмінним фондом на наших воїнів ув'язнених. От ті всі попи, яких там пов'язали за співпрацю з Еф Ес Бе, ну як співпрацю, просто їх трудову книжку відкрили, дивляться, написано Еф Ес Бе, та, і стали обмінним фондом. Це все прекрасно.